Ласкаво просимо до кафе «Трапеція». Тут багато предметів інтер'єру мають форму цієї геометричної фігури. Наприклад, ці столи, їхні стільниці – це рівнобічні трапеції з основами 50 і 80 см завдовжки. Однак один стіл знадобилося розмістити в кутку, тож його стільницю потрібно обрізати так, щоб вона набула форми прямокутної трапеції. Важлива деталь: у її меншої основи довжина має залишитися такою ж – 50 см. А яку тоді довжину матиме її більша основа? Гайда з'ясовувати. Пригадаймо, що ж називають трапецією. Трапеція – це чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві інші непаралельні. Паралельні сторони трапеції називають основами, непаралельні – бічними сторонами. Сума кутів при кожній бічній стороні становить 180 градусів. Ця властивість притаманна будь-якій трапеції. Якщо бічні сторони трапеції рівні за довжиною, її називають рівнобічною. А які ж особливі властивості має така трапеція? Нумо з'ясовувати. Перша властивість. У рівнобічній трапеції кути при кожній основі рівні. Тобто кут А дорівнює куту К, а кут Б – куту С. Доведімо цю властивість. Для цього потрібно виконати додаткову побудову. Із вершини тупого кута Б проводимо пряму БФ так, щоб вона була паралельною бічній стороні трапеції СК. А зараз спробуй довести, що чотирикутник FBCK – паралелограм. Оскільки BC і АК паралельні між собою, а ФК належить АК, то сторона BC також є паралельною ФК. Отже, FBCK – паралелограм за означенням. Згідно із властивістю паралелограма, BF та ЦК рівні як протилежні сторони. Як бічні сторони рівнобічної трапеції, АБ і ЦК також рівні, із чого випливає рівність АБ та БФ. Це означає, що трикутник АБФ рівнобедрений за означенням.
Згідно із властивістю рівнобедреного трикутника, кути А і АФБ рівні. Також рівними є кути АФБ і К, як відповідні кути, утворені при перетині паралельних прямих БФ і СК січною АК. Отже, кути А і К також рівні. Так ми довели, що в рівнобічній трапеції кути при одній з основ АК в нашому випадку рівні. Зупини відео і спробуй довести, що кути при основі БЦ також рівні. Із цим завданням допоможе властивість кутів при бічній стороні трапеції, які в сумі завжди становлять 180 градусів. Тобто сума кутів А і АБЦ 180 градусів, кутів К і БЦК також 180 градусів. Оскільки ми вже довели рівність кутів А і К, кути АБЦ і БЦК також рівні. Тобто в рівнобічній трапеції кути при основі БЦ також рівні. Довести це можна було і по-іншому. Як саме, напиши в коментарях. Гайда розв'язувати задачі на цю властивість. Розглянь рівнобічну трапецію АБЦК. Відомий кут К 70 градусів. Знайди невідомі кути трапеції. Згідно із властивістю рівнобічної трапеції, кути при кожній основі рівні. Отже, кут А також має 70 градусів. Залишається знайти кути Б і С, які теж рівні між собою. Розпочнімо з кута Б. Кути А і Б є прилеглими до бічної сторони трапеції, тобто становлять у сумі 180 градусів, згідно із властивістю трапеції. Щоб знайти кут Б, потрібно від 180 градусів відняти кут А, тобто 70 градусів. Це буде 110 градусів. А оскільки кути Б і С рівні, маємо також кут С 110 градусів. Наступна властивість рівнобічної трапеції пов'язана з діагоналями. Як і в будь-якому чотирикутнику, у трапеції їх є дві – АС і БК в нашому випадку. А в рівнобічній трапеції ці діагоналі ще й рівні між собою. Це випливає з рівності за двома сторонами та кутом між ними трикутників АЦК і КБА.
Рівнобічна трапеція має ще одну корисну властивість. Вона стосується висоти, проведеної з вершини будь-якого тупого кута. У нас це нехай буде висота БМ, проведена з кута Б. І властивість звучить так. Висота рівнобічної трапеції, проведена з вершини тупого кута, ділить основу на два відрізки. Менший відрізок дорівнює половині різниці основ, а більший – половині суми основ. Тобто менший відрізок АМ дорівнює АК мінус БЦ поділити на 2, а більший відрізок МК дорівнює АК плюс БЦ поділити на 2. Повернімося до кафе. Стільницю у формі рівнобічної трапеції потрібно обрізати так, щоб вийшла прямокутна трапеція, але щоб менша основа при цьому залишилася такою ж 50 см завдовжки. Наше завдання полягає в тому, щоб знайти довшу основу такої новоутвореної трапеції. Позначаємо рівнобічну трапецію як АБЦК, тоді АК 80 см завдовжки, БЦ 50 см. Із вершини тупого кута Б проводимо висоту БМ. Утворюється чотирикутник МБЦК. Оскільки АК і БЦ паралельні між собою, а МК належить АК, то МК і БЦ також паралельні між собою. У МБЦК є ще дві непаралельні сторони БМ і ЦК та прямий кут М. А тому цей чотирикутник є прямокутною трапецією за означенням. І менша основа цієї прямокутної трапеції 50 см завдовжки. Тобто задану рівнобічну трапецію потрібно обрізати по висоті. Так вийде стільниця у формі прямокутної трапеції. У новоутвореній прямокутній трапеції потрібно знайти довшу основу МК. Зупини відео та зроби це самостійно. Оскільки АБЦК рівнобічна трапеція, а БМ – висота, проведена з вершини тупого кута, можемо застосувати відповідну третю властивість. Згідно з нею, МК дорівнює половині суми АК і БЦ, тобто потрібно додати 80 і 50, а отриману суму поділити на 2. І маємо довжину МК 65 см.
І насамкінець про ознаки рівнобічної трапеції. Якщо немає даних про рівність бічних сторін, довести, що задана трапеція є рівнобічною, можна за такими ознаками. Перша ознака. Якщо в трапеції кути при основі рівні, то вона є рівнобічною. Тобто, якщо відомо, що в трапеції АБЦК кут А дорівнює куту К або кут Б дорівнює куту С, то ця трапеція є рівнобічною. Друга ознака. Якщо діагоналі трапеції рівні, то ця трапеція є рівнобічною. Тобто, якщо відомо, що в трапеції АБЦК діагональ АЦ дорівнює діагоналі БК, то ця трапеція є рівнобічною. Запам'ятай, трапецію, у якої бічні сторони рівні, називають рівнобічною. У такій трапеції кути при кожній основі рівні. Діагоналі такої трапеції також рівні. Висота рівнобічної трапеції, проведена з вершини тупого кута, ділить основу на два відрізки. Менший відрізок дорівнює половині різниці основ, а більший – половині суми основ. До речі, термін трапеція має давньогрецьке походження, а дослівно перекладається як столик. Підписуйся на наш канал. У нас ще багато цікавого.